Усім привіт! Сьогодні покажу вам таку красотулю, тарілочку, яку я знайшов на базарі німецькому. І ви подивіться, який це шедевр. Вона зроблена так, ніби надута, як надувна. Такі має прям такі хвилясті. Ну, вона просто відтиснена. Кожна її частинка зроблена як подушечки. Дуже класна тарілка, дуже класний сам розпис. Ці квіти, це все намальовано вручну. Це є ручна робота повністю. Тарілочка є фірми Delfts Blauw. Це дуже відома фірма голландська. І тут написано, що вона зроблена, розписана вручну. Навіть є підпис майстра. Зараз я трошки підтягну. От, видно підпис майстра. Ось така є тарілка, кому цікаво. Її номер навіть є 506B. Якщо вас така тарілочка цікавить, пишіть мені в приват, на телеграм. Є отака в наявності красота. Її діаметр десь приблизно 25 см. Всім хорошого дня!